Добрий день, діти! У нас сьогодні заняття з художньої літератури. От і прийшла до нас тепла сонячна весна. Кажуть, що весну приносять на крилах наші пернаті друзі. Ви, малята, зрозуміли, кого я маю на увазі? Так, діти, це птахи, але птахи бувають різними. Деякі з них не відлітають, а зимують на батьківщині. Як ми називаємо таких пташок? Правильно, зимуючими або осідлі. А от інші пташки не проводять зиму там, де з'являються на світ, а навпаки, щороку здійснюють далеку та досить небезпечну мандрівку. Так, це перелітні птахи. Отже, які пташки приносять нам весну на своїх крилах? Перелітні. Діти, пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». Ось у мене є така книга «Збірка творів Василя Сухомлинського». Був тихий весняний ранок. Сонце ще не зійшло, а небо на сході вже рожеве. На голій кленовій гілці голосно заспівав шпак. Він щойно прилетів із далекого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї, радісно сповістив: «Я прилетів, настала весна!» Шпаків спів почув горобець, що спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати, та як почув шпака, стурбувався, розбудив горобличку, що спала у сусідньому кубельці. Почав бурчати: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде їжу здобувати. Він скрізь перший устигне». Горобличка зітхнула й каже: «Спасибі шпакові, будитиме тебе ледаря». Ви уважно слухали оповідання? Тоді дайте відповіді на мої запитання. Діти, куди прилетів шпак? Так, до шпаківні. Кого засмутив приліт шпака? Так, горобця. Йому доведеться рано вставати, бо за шпаком буде важко їжу здобувати. А що сказала йому у відповідь горобчиха? Горобчиха зраділа, що хоч шпак розбудить ледачого горобця. Ну що ж, до побачення, малята, до зустрічі!